Очевидним є той факт, що спілкування двох або кількох людей не може бути абсолютно безхмарним. Адже час від часу між людьми виникають певні розбіжності або навіть конфлікти. А будь-який конфлікт – це зіткнення ідей, думок, поглядів, інтересів, переживань. А буває і так, що ми з людиною бачимо ситуацію ніби однаково, але говоримо різними мовами. А якщо додати ще й емоції, почуття, переживання, то невелика суперечка може перетворитися на справжню сварку. Як не сваритися, а правильно відстоювати свою думку? Про це й поговоримо сьогодні. Суперечка і сварка – тема нашого уроку. Тож не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Спочатку з'ясуємо лексичне значення цих слів. Що говорить нам тлумачний словник? Сварка – це гостра суперечка, що супроводиться взаємними докорами, образами. А суперечка – це словесне змагання між двома або кількома особами, при якому кожна зі сторін відстоює свою думку, правоту або спір. Розглянемо 5 важливих аспектів, щоб зрозуміти спільні й відмінні риси цих понять. Аспект номер 1. Безперечно, і сварка, і суперечка є зіткненням двох думок, у ході яких або ж ви будете доводити щось одне одному, або просто не захочете дослухатися до думки іншого чи іншої, або ж просто почнете висувати свої претензії. І це призведе до сварки. Аспект другий. Важливо усвідомити, ви доводите свою думку чи наполягаєте на ній. У цьому принципова різниця. Не провокуючи відкритого протистояння, у вас більше шансів порозумітися. Третій аспект. Сварка – це ніби вивільнення своїх емоцій. Ніхто навіть на крихту не хоче розуміти, що зараз відбувається в серці навпроти. Немає можливості зрозуміти й почути одне одного. Четвертий момент. Під час суперечки негативні емоції не виникають, на відміну від сварки. Варто відзначити, що тоді матимуть місце претензії, образи, особисті антипатії. Аспект номер 5. Суперечка дає можливість погодитися або пристати на думку іншої людини. А сварка не залишає шансів. Пригадуєте казку про двох упертих цапків на кладці?
Тож, суперечки – це ще не конфлікт, а можливість конструктивно поговорити, обговорити або довести щось одне одному. Важливо пам'ятати, що треба поважати думку інших людей, бути толерантними, вірити у силу слова. Адже кожному й кожній із нас доведеться методом власних спроб і помилок знаходити свою форму для висловлення думок, щоб бути почутими. Треба навчитися вирішувати складні ситуації миром. Миру всім і добра!